Сьогодні ми поговоримо про Китай. Для багатьох ця країна асоціюється або з дешевими товарами, або з величними стародавніми пам'ятками. Але сучасний Китай – це щось набагато більше. Це економічний гігант, який проводить надзвичайно прагматичну і часто жорстку зовнішню політику. І що, якщо я скажу, що Китай впливає на те, які товари ми купуємо, скільки коштує хліб, що ми їмо, і навіть на хід повномасштабної війни Росії проти України? На перший погляд, це здається неймовірним, але зв'язки між Києвом та Пекіном складніші, ніж будь-коли. Розберемося, як цей гігантський китайський дракон дихає і чому нам, українцям, так важливо розуміти його мотиви і рухи. Пристебніться, буде цікаво. Забудьте про шалені темпи зростання у 10% на рік, які перетворили Китай на фабрику світу. Ця епоха завершилась. Сьогодні Китай переживає перехід до так званої нової нормальності, де зростання сповільнилося до 5-6% на рік. І це свідоме рішення уряду, щоб змінити кількісну модель розвитку на якісну. Китай більше не хоче просто виробляти дешеві товари, а стає потужним інноваційним хабом. Їхня ключова стратегія – подвійна циркуляція, яка має дві основні цілі. Перше – це стимулювання внутрішнього ринку, щоб зробити внутрішнє споживання головним двигуном економіки. І друге – це технологічна самодостатність, яка полягає у тому, щоб інвестувати мільярди доларів у розвиток власних високих технологій, штучного інтелекту, електроніки та зеленої енергетики. Тим самим зменшується залежність від західних технологій. Проте цей перехід не є безпроблемним, і сьогодні китайська економіка стикається з кількома серйозними ризиками, які ставлять під сумнів її стабільність. Один із них – криза на ринку нерухомості. Заборгованість гігантів, як от Evergrande, становить величезну загрозу для всієї фінансової системи країни. Загальний борг сектора оцінюється приблизно у 2 трильйони доларів. Мільйони недобудованих квартир та знецінені активи є бомбою уповільненої дії, що може підірвати довіру інвесторів та внутрішнє споживання. Крім того, Китай має надзвичайно високий рівень боргу на рівні місцевих урядів. За деякими оцінками, він становить понад 13 трильйонів доларів. Багато з них фінансували інфраструктурні проєкти через кредити. І тепер ці борги стають непосильним тягарем, що змушує Пекін шукати шляхи порятунку. Також впливають і геополітичні виклики. Торговельні війни із США та Європою, а також їхні технологічні обмеження безпосередньо впливають на китайський експорт та доступ до критично важливих компонентів. І ще один чинник – це демографічна криза. Старіння населення та скорочення робочої сили, які є наслідком політики однієї дитини, створюють довгострокові ризики для пенсійної системи та економічного зростання. Саме цей складний баланс між амбіціями та внутрішніми проблемами змушує Китай шукати нові ринки та переформатовувати свої відносини з усім світом, включно з Україною.
Китай намагається уникнути пасток і використати будь-яку можливість для досягнення власних цілей. І на нас, українців, це має прямий і дуже відчутний вплив. А вплив цей ми оцінюємо крізь призму економічних відносин з Китаєм. Ще якихось 10 років тому Китай для нас асоціювався переважно з дешевим ширвжитком. Сьогодні ж це кожен другий новий електромобіль на наших дорогах. Погляньте навколо: BYD, Geely, Chery. Китайські бренди агресивно заходять на наш ринок, пропонуючи конкурентні ціни та дедалі кращу якість. Насправді це не просто відчуття. За даними Асоціації «Укравтопром» та Інституту досліджень авторинку, у 2023 році частка китайських електромобілів в Україні перевищила 25%. Але це не лише автівки. Китай – це смартфони, побутова техніка та електроніка, які ми імпортуємо. По суті, Україна купує у Китаю високотехнологічні товари, що мають високу додану вартість. А що ми продаємо Китаю? Переважно сировину. Україна для Китаю – це величезний коровай, джерело зерна, соняшникової олії, кукурудзи, руди. Наша значущість не є абстрактною. Україна була одним із провідних світових експортерів кукурудзи та олії, і саме Китай був найбільшим покупцем, закуповуючи до 30% нашої кукурудзи та 50% ячменю. Це не просто бізнес, це питання продовольчої безпеки для мільярдного населення Китаю. Крім того, Україна є важливим логістичним хабом, що лежить на шляху з Азії до Європи. Це дозволяє Китаю диверсифікувати свої торговельні маршрути і зменшити залежність від Росії. Отже, логіка Китаю полягає в диверсифікації та хеджуванні ризиків. Він прагне зберегти відносини з обома сторонами, щоб отримати вигоду від кожного, незалежно від результатів війни. Щоправда, зараз, у розпал війни, Китай не використовує Україну як логістичний хаб. Окремо скажу за позицію Китаю щодо російської агресії, яка офіційно декларується як нейтралітет, та насправді має суттєві проросійські нотки. Китай не надає зброю напряму, але є численні докази того, що китайські компанії, часто державні, постачають Росії товари подвійного призначення, які є життєво важливими для російського військово-промислового комплексу. Це створює величезні ризики для нашої безпеки і впливає на довіру та обмежує потенціал для глибшої співпраці. Яскравим прикладом такої подвійної гри є постачання дронів. За даними Wall Street Journal та аналітичних центрів, Китай став одним із найбільших постачальників компонентів та готових дронів, які Росія активно використовує у війні проти України, зокрема у розвідувальних цілях. Це не пряма військова допомога, але це критично важлива підтримка, без якої російська армія мала б значно менше можливостей. Це демонструє прагматичний розрахунок Пекіна – підтримувати економічні зв'язки з Україною там, де це вигідно, агросектор, але не відмовляти Росії у поставках, які зміцнюють її військовий потенціал. Але тут виникає логічне питання: якщо Китай підтримує Росію, то навіщо йому ми?
Річ у тім, що Китай не обирає між Росією та Україною, а керується виключно власною стратегічною вигодою. Це холоднокровний і прагматичний розрахунок. Для Китаю Росія – це перш за все союзник у протистоянні зі Сполученими Штатами. Як неодноразово заявляв сам Сі Цзіньпін, Китай прагне зруйнувати однополярний світовий порядок, де домінують США. Росія у цьому баченні виступає як партнер, що допомагає відволікти увагу Заходу. Україна ж для Китаю – це цінний економічний актив, який Росія не може повністю замінити. Навіть під час повномасштабного вторгнення економічні відносини не припинилися, адже Китай залишається ключовим покупцем українського зерна. Однак, на відміну від економічних відносин, у сфері безпеки та гуманітарної допомоги ставлення Китаю до України залишається мінімальним. Пекін утримався від надання будь-якої значущої військової чи гуманітарної допомоги Україні, натомість надаючи лише невеликі партії товарів, що не мали критичного значення. Це яскраво демонструє прагматичний підхід Китаю – підтримувати економічні зв'язки, що приносять вигоду, але уникати кроків, які можуть погіршити відносини з Росією. Ця подвійна гра змушує Захід шукати відповідь, що буде, якщо США та Європа введуть жорсткі санкції проти Пекіна. Це може призвести до справжньої економічної війни, яка зруйнує глобальні ланцюжки постачань, бо ж Китай може просто піти в тіньову економіку, обходячи санкції через мережу посередників. В обох випадках світова економіка увійде в період турбулентності, і це ставить перед нами ще одне запитання: чи можуть західні союзники взагалі дозволити собі такий крок? Насправді це надзвичайно складно. США та Європа десятиліттями будували свої економіки на основі китайських товарів. Китай виробляє критично важливі компоненти для автомобільної, електронної та фармацевтичної промисловостей. Наприклад, Китай контролює понад 85% світового виробництва рідкісноземельних металів, які є критично важливими для всіх сучасних технологій. Повне ембарго призведе до дефіциту, різкого зростання цін та інфляції. Отже, для Заходу відмова від Китаю – це довгий і болючий процес, який вони називають деризикінгом, тобто зменшенням ризиків. Тотальні санкції проти Китаю – це останній і найрадикальніший крок, який може спровокувати глобальний удар по всій світовій економіці. Тому Україна має бути готова до будь-якого сценарію. Це підводить нас до головного. Попри війну, нам необхідно будувати сильну і самодостатню економіку вже зараз. Це єдиний шлях до справжньої незалежності та безпеки. Китай як економічний гігант може стати важливим джерелом технологій та інвестицій, і це не просто слова. Китай володіє колосальними фінансовими резервами, є світовим лідером у сфері інфраструктурного будівництва, зелених технологій та виробництва електроніки. Чи можемо ми залучити їхні інвестиції не просто як сировинний придаток, а як рівноправний партнер? Чи зможемо продавати їм не тільки сировину, а й готову продукцію, IT-рішення, інновації, які створюють українські уми?
Це наш шанс і наше завдання. Навіть під час війни ми маємо залучати інвестиції, але ключове – на наших умовах. Як зазначали і чинний міністр закордонних справ Ван Ї, який також є найвищим дипломатом Китаю, і його попередник Цінь Ган, Китай прагне проводити незалежну зовнішню політику. Це означає, що ми повинні бути дуже прагматичними, залучати китайські кошти та технології туди, де це вигідно Україні, але при цьому не створювати нових залежностей. Отже, китайський дракон буде дихати далі, і його дихання відчуватиме увесь світ, включно з Україною. Наше завдання не бути пасивним спостерігачем, а розумно вибудовувати ці відносини, враховуючи всі аспекти, брати найкраще, що вони можуть запропонувати, захищати свої національні інтереси та будувати сильну, незалежну Україну, яка сама буде задавати правила гри.